Кляуза про сволоч. Дільничному інспектору кляуза попала. Я, гражданка Вероніка, кляузу писала про то, як сусідську сволоч мушля покусала. Прошу дати цьому ходу і завести діло, що мушля кусати сволоч дуже не хотіла. Крутив, вертів цю писульку, дільничний інспектор під лупою роздивлявся, вставляв у проектор. Ну що то таке мушля? Сволоту кусає. Може, на те кримінальна стаття припадає? Взяв словник кримінальний, переклад знайшов, кухля, рухлядь, ось є, мушля, ракушка чи що. Та як же ж це треба пудрить мозки чоловіку? Визвав він для консультацій саму Вероніку. Признавайся й не роби ходу криміналу. Оцю кляузу це ти мені написав? Я писала, понімала. Правду пояснять, то скажи, що таке мушля, з чим її їдять. Мушля, ляля, ти його не з'їш. Він сам жере кого хочеш. І сволоту теж. То це муж твій, ось дільничий почав прозрівати. Муж мій, правда, Ліліян, Яля його звати. А хай біса його мамі оце накрутила. Тут ти пишеш сволоч. Хто ця сволоч потерпіла? А ця сволоч то сусідська рижая собака, то мушля вкусив її за місто засрай, звіняюсь, ляшку. Якось вчора пообідав, пива муж напився, а сусідська рижа сволоч до нього вчепився. Він упав на усі ноги і не піднімався, тільки кругом одним ротом кусався й ругав. Я ж писала у кляузі, аж рука потіла, що мій мушля оту сволоч кусать не хотіла. Добре, жінко, зміг дільничний мовить Вероніка, йди додому і заспокоюй свого чоловіка. В тому, що він покусав сусідського дога, кримінала я не бачу. Зле те не від нього. Знаю я російську мову, українську знаю, а якщо такий вже суржик, я не понімаю. Тепер треба керівництву рапорт написати. Хай доплачують, щоб зміг я вас перекладати.